В Одесі проходить виставка кактусів та їх різновидів. Експозицію представляють досвідчені колекціонери з різних куточків України. Усього представлено майже дві тисячі видів кактусів. Про особливості вирощування цих дивакуватих і водночас чарівних рослин розповість Ірина Мунтян.
Забути поливати – саме так рекомендують досвідчені колекціонери доглядати за кактусами. Багато хто з них вирощує кактуси не один десяток років. Оранжерея квітів колекціонера Сергія поповнюється різними кактусами та сукулентами, їхніми різновидами з різних куточків земної кулі. Кому-кому, а йому добре відомо про справжню батьківщину цих рослин.
Кроме кактусов, сюда еще большая группа суккулентов относится, которые также, как и кактусы, выращиваются, но растут уже не в Америке. Это надо как раз отметить, что кактусы — это чисто американские растения, уже потом их развезли везде по всему миру. А есть еще, чтобы и африканские растения, и чтобы было такое понятие, чтобы люди разговаривали и понимали друг друга, есть понятие кактусы и другие суккуленты. Вот другие суккуленты — это то, что растет Африка, Ближний Восток и, там, и так далее.
Сергій бачив кактуси у їх природному середовищі – у Чилі, Аргентині, Болівії та Мадагаскарі. Цікаво, що, незважаючи на колючки, кактусами полюбляють поласувати тварини.
Я видел в природе, как козы дикие, ламы просто сбивают копытами эти колючки и просто выедают до корня эти растения. Так что я думаю, что как защитное это точно.
Вирощування кактусів проходить з точністю навпаки від техніки догляду за звичайними кімнатними квітами. Ґрунт чорнозему є занадто вологим для цієї рослини. Саме тому землю при пересадженні квітки потрібно розмішувати з піском.
Самое главное — пересаживать кактус только когда заполнит объем горшка. То есть, э, когда уже не помещается в горшочек, тогда желательно пересаживать. Первый шаг для пересадки – это сухая землесмесь. То есть земля должна быть обязательно сухой. Вы полили, прошла неделя, десять дней, полностью высохла земля, только тогда пересаживаем.
Кактуси не потребують якогось специфічного горщечка. Він може рости навіть у консервній банці. Головне під час пересадження кактусу – забути його полити. Лейку з водою потрібно шукати лише на п'ятий день. Кактус є дуже стійкою рослиною. Однак стереотипне уявлення про те, що його корисно розміщувати біля комп'ютера, є помилковим.
Если так, одним словом, да, очень жизнестойкий. Вот реально жизнелюбы. Кактусы, они жизнелюбы, жизнь, жи-, такие стойкие растения. Они переносят любые тяготы и в природе, и в культуре, когда их или забывают полить, или поливают как фиалки каждый день. Они очень многое готовы простить и очень много готовы выдержать.
За народними традиціями країн, де зростають кактуси, їх рекомендують вирощувати незаміжнім дівчатам. Схоже, що одеським красуням на місцевій виставці буде з чого обирати.
На сегодняшний день в экспозиции представлено более двух тысяч кактусов и других Суккулентов цветущие, колоновидные, шаровидные, с длинной колючкой, с маленькой колючкой, совсем без колючек, на любой вкус, цвет и размер.
Скажите, а из каких стран они были привезены?
А, Очень много растений привезены из Южной Америки, из Северной Америки, это основные места произрастания. Есть немножко суккулентов из Южной Африки. И, конечно же, очень много растений приехало из европейских питомников.
Найкраще місце для кактусу – південне східне підвіконня. Саме тут вони почуватимуться найбільш комфортно. До того ж, в одному горщичку зможе вміститися не одна квітка. Кактуси здатні добре приживитися. Саме так може вийти гарна міні-експозиція на підвіконні. До того ж, сам горщичок теж можна прикрасити якось оригінально. Тут же справа смаку та настрою. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».